Ракетні удари, гради, САУ, руйнівного обстрілу росіян зазнала сьогодні Сумщина. Окупанти вдарили по критичній інфраструктурі регіону. 19 артснарядів ворог випустив по підприємству, де працювали люди. Троє поранених у лікарні. На місці лишилися нерозірвані боєприпаси, працюють сапери. У двох громадах зруйновані будинки. На Середино-Будську агресор випустив 8 ракет та скинув вибухівку з гелікоптера. Двоє поранених цієї доби на Харківщині. По Куп'янському району окупанти запустили 7 ракет С-300. Пошкоджено будинок культури, навчальний заклад та магазини. Прильоти ворожих ракет зафіксували цієї ночі і по Харкову. Поруйновано промислове підприємство, минулося без поранених. Понад 60 снарядів за ніч випустили росіяни по Нікопольському району Дніпропетровщини. Минулося без потерпілих, але понівечені будинки та авто. Через перебиту лінію електропередач знеструмило насосну станцію. 45 тисяч осель лишились без водопостачання. Живлення вже відновлюють.